Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Зустрічайте! Кримсько-татарська співачка Аліє Хаджабадінова
На шоу «Голос країни» я прийшла, щоб показати, наскільки прекрасні кримськотатарські пісні. Це скарб нашого народу.
Я вас не відпущу.
Я записую це відео з Талліну, з Естонії. Наразі я живу, на жаль, не в Україні. Я вдруге вже покинула вимушено свій дім. В перший раз після чотирнадцятого року, коли до Криму зайшли російські окупанти, а вдруге, коли ми двадцять четвертого лютого всі прокинулися о п'ятій ранку. І от як я вийшла з дому двадцять четвертого лютого, досі я туди не повернулася.
і юристка з Києва Катерина Кулина.
Все туман качається, дівчина журиться.
Щось є у вашому голосі, яке, знаєте, автентичне, українське, що в мене душа затремтіла, я натиснув.
Озираючись назад, я дуже радію з того, що співала на проєкті «Українські народні пісні», бо я їх люблю, і мене гріє думка про те, що вони будуть звучати для багатьох, багатьох людей. Мені б хотілося закликати тих, хто почує ці пісні, бути якомога більш реальними носіями української культури, тобто практикувати її, слухати і співати самостійно, робити власні версії, співати з друзями, співати дітям. Лише так ці пісні по-справжньому будуть продовжувати своє життя.
Для мене наразі всі сенси в піснях, в віршах, вони змінилися. І я думаю, що кожен з вас теж в цій пісні побачить щось своє. Я дуже сподіваюся, що вона вам відгукнеться і разом з нами будете співати її душею.
Ой, які красуні.
Що тут говорити? Співайте душею.
Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає, хто любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, той горя не знає.
Аранжування Святославсько-Вакарчуцьке.
Ой, візьму я кріселечко, сяду край віконця, є ще очі не дрімали, та вже сходить сонце. Є ще очі не дрімали, та вже сходить сонце.
Аліє якось цікавіше звучить.
Не будете спати,
Вона сильніше голосом.
Катерина?
десь поїхав мій миленький, іншої шукати. Десь поїхав мій миленький,
По, по очам видно, да? Я дуже нервую.
шукати. Іншої шукати.
Аліє Хаджабадінова, Катерина Кулина.
Молодці.
Браво, дівчата!
Я думав, що вже на п'ятому своєму сезоні я буду товстошкірішим. Але після цього номеру спокійним бути не можу. Коли я казав про свою мету на голосі, от цей номер – це одна з ілюстрацій того, чому я тут.
Дуже переживаю, тому що, ну, дівчата мене як саме як глядача. Я перестав бути тренером, і це те, чого я від них хотів. І я дуже прошу, кого б я зараз не вибрав, я дуже прошу залишити іншу учасницю в проєкті своїх колег. Я думаю, ви тут самі розумієте все. Я теж міг їх розвести по різних командах, але я прекрасно розумів, що а, найсильніше ця пісня буде звучати саме в такому виконанні. Я хотів би, щоб саме так звучала українська музика. Я не зможу пояснити сьогодні свій вибір, я скажу чесно, я виберу е, те виконання, яке мене викликало більше мурашок. Але я ще раз прошу і Олю, і Потапа, і Надю.
Він про мене пам'ятає. <laughs> Клас.
Далі піде Аліє.
Аліє продовжує боротьбу у голосі, відправляється за лаштунки, готуватися до нокаутів, і тебе там чекає Юра.
Я зараз е, можу бути в небезпеці. Я сподіваюся, що цього не станеться.
Катерина Кулина була б настільки зворушлива і настільки відверта у цій пісні. І час крадіжки для Каті розпочинається просто зараз.
Я хочу йти далі. <laughs> Будь ласка, дайте мені цей шанс.
Не бери. Потапчик, сонечко.
Ви класно виступали, у мене там дівчата сидять і так переживають. Я вибачаюсь.
Да.
Але заспівано.
Слава Вакарчук залишає Катю!
Святослав не відпускає.
Ой, неочікувано, що він залишив.
Я не міг не натиснути, Катя. Ти, ну, ти від, знаєш, як я відчуваю твою музичність. Я, ну, не можу цього не зробити. Я це зробив.
І, і Катерина Кулина сідає на місце Євгена Підчасного, який просто зараз, на жаль, покидає наш проект і закінчує участь у шоу.
Так. Ну, не зміг я. Не зміг я по-іншому. Ну, ну, ну так вони сьогодні заспівали, що я не зміг по-іншому. Моє серце не витримало.
Дуже раді, дуже раді.
Привіт. Дякую, дякую, Женя.
Вітаємо.
Вибач.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.